Вранці 6 березня у Житомирі активісти пікетували будівництво супермаркету АТБ на розі вулиць Київської та Театральної. Люди кажуть, зібралися о 8 ранку, щоб заблокувати будівництво.
Першочергово вчора обдзвонили просто людей. Мені особисто так само повідомили, що сьогодні на 8 ранку пікет для того, щоб дійсно заблокувати роботу працівників, які тут працюють на будівництві. На 8 ранку зібралися люди, були присутні там депутати, активісти громадських організацій, просто небайдужі люди. Частково навіть там архітектори, по-моєму, були. Поспілкувалися з прорабом. Прораб пообіцяв, що на сьогодні тимчасово призупинять будівництво. На тому все спокійно закінчилося. Хотів заїхати трактор на будівництво, ми його перегородили просто йому дорогу, і він розвернувся і поїхав кудись там, не знаю.
Активіст розповідає, що на будівництві нічого не палили.
Насправді там нічого не спалили, через що кіпіш почався, через те, що кілька хлопців в масках прийшли, одразу почали на них кричати, що чого ви маски поодягали. Ну і хтось, не знаю хто, кинув просто димовушку. І пішов дим, і одразу всі, ну, люди перехожі, напевно, побачили, почали казати, що от горить чи ще щось. Ну і звісно пішла пушка.
Втім, у міліції кажуть, сума збитків під час пікету зараз уточнюється, а на майданчику були пошкоджені деякі будівельні матеріали.
На місце виїжджала слідчо-оперативна група. На місці було зафіксовано, що розбито брусчатку, певну кількість брусчатки, плиток і пошкоджено листки гіпсокартону. Стосовно суми збитків, я зараз не готова вам підтвердити. Я думаю, що сума ще якби визначається, тому що це ж все має бути підтверджено. Одну особу затримали, у нього вилучили палець резинову і бронежилет.
Наразі, за словами активістів, у міській раді планують провести засідання комісії щодо законності будівництва супермаркету АТБ у центрі міста.